Всім привіт! Сьогодні розбираємося, як перевірити реєстр боржників, видалити запис з нього про себе. Розповім, як я перевіряю борги та коли, а в кінці відео розкрию простий та ефективний спосіб, як перевірити борги до запису в єдиний реєстр боржників. Ви на каналі сервісу Scanbe. Мене звати Дмитро Червенюк, я юрист і вже 10 років допомагаю людям з юридичних питань. І своїм досвідом ділюсь з вами. Буде цікаво, поїхали! Коротко про те, що таке реєстр боржників. Реєстр боржників – це система, яка інформує про борги у людини за виконавчими провадженнями. Наприклад, у людини є штраф за порушення правил дорожнього руху. Їй для сплати штрафу надається 15 діб. Якщо штраф не сплачено вчасно, в такому разі постанова про штраф направляється в виконавчу службу. І тільки після цього інформація про порушника вноситься до єдиного реєстру боржників. Як перевірити реєстр боржників? Спосіб перший. Портал Єдиного реєстру боржників. Це офіційний портал Міністерства юстиції, де в режимі онлайн кожен може перевірити боржників. Зробити це просто. Шукати можемо за прізвищем, ім'ям та по батькові, датою народження або податковим номером. Якщо у людини є борг за виконавчим провадженням, то ви знайдете запис про це. Спосіб другий. Сервіс Scanbe. Шукати запис в реєстрі боржників ми можемо за прізвищем, ім'ям та по батькові та регіоном, де проживає людина. Що зручно, ми можемо не лише шукати борги, які є на теперішній час, а й борги, які були раніше. В сервісі видно, хто стягувач боргу, дату, коли відкрили виконавче провадження, а якщо ВП закрито, то дату його закриття. Наслідки для боржників. Реєстр боржників – це доволі серйозний інструмент по стимулюванню сплаті боргів. Посудіть самі, у боржника можуть раз. Арештувати рахунки та картки. Відразу відповім на питання, чи можуть списати кошти з карти. Ні. Законодавством не передбачено такої процедури, як списання коштів з рахунків боржників. Банки лише можуть арештувати кошти на вашому рахунку. 2. Виконавець може стягнути кошти з доходів боржника, заробітної плати, пенсії, стипендії. Боржник, який отримує офіційний доход, мусить сплачувати частку з них в рахунок погашення заборгованості. 3. Боржник не може розпоряджатися своїм майном, продати авто, нерухомість, корпоративні права тощо. Як видалити себе з єдиного реєстру боржників?
Для цього потрібно сплатити борг. Як же це зробити? Перше. Потрібно зв'язатися з виконавцем. Контактні дані та прізвище, ім'я по батькові виконавця зазначаються в реєстрі боржників, як це показано на екрані. Виконавець повинен надати точну суму для погашення боргу та реквізити для оплати. Для зручності просіть виконавця надіслати реквізити за допомогою месенджера. Друге. Сплатіть борг. При оплаті обов'язково вкажіть свої прізвище, ім'я по батькові, податковий номер та номер виконавчого провадження, як це зазначено на екрані. Після чого вишліть квитанцію виконавцю в месенджер. Це пришвидшить погашення заборгованості. Відповідно до закону, виконавець закриває виконавче провадження не пізніше, ніж на наступний день після сплати боргу. Третє. Перевірте, що в реєстрі боржників відсутній запис. Все, якщо запису немає, борг погашено. Як я перевіряю борги та коли? Я перевіряю реєстр боржників у таких випадках. Коли банк вже заблокував карту. Мої знайомі та клієнти час від часу просять мене допомогти розібратися з блокуванням карти. І я в першу чергу іду перевіряти реєстр боржників. В 99% причина блокування банківської карти – це запис в реєстрі боржників. Після того, як встановлено причину блокування карти, діємо за алгоритмом, як видалити інформацію з реєстру боржників, про який я вже розповідав. Також борги я перевіряю перед якоюсь угодою. Це може бути купівля-продаж авто, нерухомості, продаж фірми чи отримання кредиту. Перевірка учасників угоди в реєстрі боржників – це вже обов'язкова дія, яку треба зробити завчасно. Бо якщо інформація про борги вспливе вже у нотаріуса, то угоду буде зірвано. І це вже не досить приємна історія, бо буде згаяна купа часу і всім потрібно ще раз зустрічатися у того самого нотаріуса після того, як боржник закриє свої питання. Тому це важливо робити перед угодою, бажано за тиждень-два. Спосіб, як перевірити борги до запису в реєстр боржників. Реєстр боржників показує, що у людини вже є виконавче провадження, тобто це завершальний етап стягнення боргу. А чи можливо перевірити борги до відкриття виконавчого провадження? Так, це можливо. Ми маємо можливість перевірити, а чи є у людини суди. Для цього в сервісі Scanbe після пошуку за прізвищем, ім'ям та по батькові потрібної нам людини переходимо в розділ «Судові справи». В судових справах можливо знайти дані про стягнення заборгованості за кредитами, аліментами, штрафами, комунальними платежами тощо.
Завдяки перевірці судових реєстрів ми можемо завчасно дізнатися про борги і не чекати, поки особа з'явиться в реєстрі боржників з усіма негативними наслідками, які слідують з цього. Дякую, що додивились відео до кінця. Підписуйтесь на наш канал та пишіть в коментарях, якщо є питання щодо реєстру боржників. Будемо всім відповідати та допомагати. Слава ЗСУ!